Вітаю вас. Звісно, нас не так багато, як хотілося б нам на цьому нашому молитовному тижні. Але ми знаємо, що Господь говорить, де двоє, де троє збираються в моє ім'я, там Він буде особливим чином. Отже, ми завершуємо наш молитовний тиждень. Завершуємо її ми двома дуже важливими темами. Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто вважає себе чесним. Дивіться, чесні – це перед іншими. Питання друге. Хто вважає себе чесним перед Богом? Ще менше рук. Ви знаєте, загалом наша тема сьогоднішня, передостанніх наших роздумів, вона має таку дуже цікаву назву. Чесність – найкраща стратегія. Розпочав би я, розпочати я хотів би з однієї притчі про те, як в одному невеликому селі е, жив один хлопчик, якого всі навколо вважали чесним. Проте так сталися певні обставини, що жив він е, неймовірно е, бідно. Він відвідував церкву, і одного разу служитель цієї церкви попросив принести діточок, які відвідували цю церкву, наступного разу, щоб кожен з них приніс з собою свічку, щоб ці свічки вони потім могли запалювати під час молитви. Як наступила субота, всі прийшли дітки з гарними новими свічками, а цей хлопчик приніс стару, таку, знаєте, вже майже догорілу, яка ледь трималася, вже, бо там зовсім мало залишалось цієї свічки, і от він приніс саме таку свічку. Служитель запитав, а чому ти приніс саме таку свічку? І цей чесний хлопчик говорить, опустивши голову, відповів, знаєте, в мене іншої немає. А просити гроші в тата я не міг, тому що він і так декілька днів сам не їсть, щоб нам було з мамою що їсти. Тому я вирішив принести те, що в мене є, проте я вирішив зробити це чесно. Пастор не знав, що йому відповісти, всі діти так якось між собою дивно переглядались. І того дня служитель церкви сказав, Богові важлива не зовнішність нашої свічки, а чесність серця, з якою ми її приносимо. І дійсно, ця така от притча, ця ілюстрація кожному з нас має, або, я сподіваюся, нагадує важливі питання те, що в питанні віри чесність перед Богом і самим собою набагато важливіша, ніж якийсь будь-який зовнішній вигляд чи враження, які у інших складаються про нас.
Отже, кажуть, що чесність – це найкраща стратегія, особливо, що стосується віри. Ми і на уроках суботньої школи вже довгий час, довгий і позаминулий квартал, і цей квартал вивчали моменти, коли народ ізраїльський виходив з Єгипту. І ось народ ізраїльський радо вступили в взаємини з Богом, тому що до цього у них були особливі переживання, вони були в неволі, вони були рабами. І ось наступає період, коли вони стають вільними, і у них такий особливо піднесений зв'язок, особливі тісні взаємини з нашим Богом. Дізнавшись, що Бог бажає, аби вони були його особливою власністю з-поміж усіх народів. Народ ізраїльський дізнався про те, що Господь хоче, щоб вони були царським священством і святим народом. І отже, народ охоче пристав на Божу пропозицію. І вони йому говорили, все, що казав Господь, ми що? Ми виконаємо, ми зробимо. Проте, знову ж таки, як ми вже вивчали, як ми знаємо, не минуло і шести тижнів, коли співвітчизники Мойсея на чолі, на превеликий жаль, на чолі з його родичем Аароном, виготовили золоте теля та здійснювали певне таке принизливе ідолопоклонство. Ми знаємо далі по історії, да, що Мойсей настільки обурився цим, що під час сходження з гори Сінай, да, він опустив з рук, як написано в книзі «Вихід», опустив зі своїх рук дві скрижалі і розбив їх під горою. Ви знаєте, в той момент народ ізраїльський, і у нас дуже гарно відмічено це в молитовних читаннях, що народ ізраїльський найбільше потребував чесності. Чесності перед Богом. Тому що якби вони визнали свою неспроможність зробити те, про що просив Бог, то вони б уникнули майже б нескінченної низки невдач і страждань. Загалом, чи важко це бути чесним перед Богом? Здається, да, ну, в теорії, коли ми роздумуємо, здається, дуже просто. Ну, от я, я загалом чесна людина, там, а те ж саме я буду робити е, і перед лицем Бога. Проте виявляється, коли ми говоримо про питання віри, є певні важливі моменти, які потрібно брати до уваги, і коли ми беремо їх до уваги, то тоді дійсно наша чесність перед лицем Бога буде справжньою. Ця група колишніх рабів, ми говоримо про народ ізраїльський, вони не звикли до свободи чи самовизначення. До того ж, вони були оточені поколінням примітивних язичників, і вони не змогли самотужки зробити те, що повелів Бог. Саме в такій ситуації опинився Божий народ і сьогодні. І питання не в тому, чи хоче Бог, щоб його народ любив і слухався його, а питання в тому, як же це все зробити. І ви знаєте, знову ж таки, Господь нам залишив інструкцію, ключ, поради, можна називати це по-різному. Тому що в наш час Багато віруючих або наближених до віри, багато хто з них, вони розчаровані, розчаровані нездатністю жити непорочно перед Богом і часто доходять до висновку, що ніколи вони не відкриють таємниці справжнього християнства. І ви знаєте, це певною мірою є така, це важливі слова, але досить часто це люди використовують як певне пояснення свого небажання будувати відносини з Богом. Коли люди говорять, ну, я грішний, я нічого не можу, в мене нічого не вийде, я ніколи не буду таким, як хоче мене бачити Господь. І замість того, щоб намагатися, вони ось такі от думки використовують як якісь алібі, чому вони не стають на сторону Бога, а чому вони залишаються з гріхом. Проте ми, і нам у молитовні читання цього дня, говорять про те, що насамперед послідовники Ісуса мають усвідомити власну слабкість, а потім ми повинні зрозуміти, що Бог обіцяє зробити в умовах цієї слабкості незалежно від неї. То, якщо можна, я повторю ще раз. Послідовники Ісуса має, мають усвідомити власну слабкість. Здається, да, ми маємо бути сильні, ми маємо бути такі якісь мужні і так далі. То там говориться, що ми маємо бути слабкими. Проте далі ми розберемо, що це таке за слабкість і чому вона і важливо, щоб вона була в кожного із нас. Правда полягає в тому, що Господь не може спасти тих, котрі вважають себе сильними. Саме тому апостол Павло написав, що хто вважає, що він стоїть, що далі? Нехай стережеться, аби не впав. Пророк Ісая писав, що вся наша праведність, наче поплямована одежа. Утім, цим грішним неправедним людям Бог говорить: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Коли дійсно людина розуміє, не використовує це як якесь алібі, да, для гріха пояснення, що ну я слабкий, тому я грішу. А коли дійсно, е, маючи тісні взаємини з Богом, людина розуміє свою слабкість, що навіть з ліжка вона не може піднятися без Бога. Навіть зробити ковток повітря, хоча здається, що це у нас вже є від народження, да, що ми це робимо явно без нічиєї допомоги. Але коли дійсно людина розуміє свою повну залежність від нашого Господа, коли він розуміє оцю правильну Божу слабкість, лише тоді Господь може робити чудеса в житті цієї людини. Ключ до успішного християнського життя в тому, щоб навчитися покладатися на силу Ісуса. Бог не просить своїх дітей здійснювати великі діла самотужки, а Він закликає віддати своє життя Йому, щоб Він міг творити через них. А знаєте, В одному селі одному чоловіку е, він придбав ліхтар. Він був неймовірно сильно задоволений, бо це був такий досить великий ліхтар, дуже гарний ліхтар. Він почував себе неймовірно комфортно і задоволено, що він має ось такий ліхтар. Прийшовши додому, коли вже стала ніч, він намагався зробити так, щоб цей ліхтар світив. Ну, дивився, пробував, весь такий гарний, видно, що він має дуже гарно освітлювати, але в нього ніяк не вдавалося зробити так, щоб ліхтар засвітився. Одного дня до нього прийшов сусід в гості і запитує: о, такий гарний в тебе ліхтар, а чому ти його ніколи не використовуєш? Він говорить: та я намагаюся його вімкнути, але в мене не виходить. І тоді сусід запитує: скажи, будь ласка, а ти до електрики його під'єднував? Ні, знітився той чоловік. Я думав, що він і так має світити. Це ж ліхтар. Сусід, сусід взяв, підключив цей ліхтар до мережі, і дійсно весь будинок залило яскравим теплим світлом. Чоловік лише похитав головою, що я стільки часу витратив, щоб змусити цей ліхтар працювати, а він просто був створений для того, щоб бути підключеним до джерела сили. Знаєте, ми з вами, як цей ліхтар. Ми можемо бути красивими, старанними, активними, ми можемо робити все правильно, але без джерела сили, без цієї, як у випадку з ліхтарем, без електроенергії, у нас немає світла, яке могло світити іншим. Бог не хоче, щоб ми видавлювали добрі справи власними зусиллями. Він хоче, щоб ми, так можна сказати, під'єдналися до Нього. Тоді Він творить через нас те, що самотужки ми б ніколи не змогли зробити. Коли Святий Дух вселяється в серце, то Він дарує віруючій людині Христову праведність. Коли Він вселяється в серце людини, коли людина дозволяє йому це робити. Тому що дуже важливий момент – це наше бажання. Тому що ми знаємо, що наш Господь, Він в своїй любові, здавалося, було б набагато простіше, якби Він не давав цю свободу, да? А якби були ми трошки запрограмовані, тоді б не було гріха і так далі. Але Господь дає право вибору, тому кожна людина має обрати, чи дає вона можливість, щоб Господь поселився в її серці. В Галатах другому розділі дев'ятнадцятий-двадцятий вірш написано: «Я розп'ятий разом з Христом, і живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене».
Кожен день Господь дає Божій дитині нагоду віддати себе Йому. Тому що душа, котра підкорилася Христові, стає Його власною фортецею, яку Він охороняє в цьому неспокійному світі. І Господь неймовірно сильно бажає, щоб в цій фортеці не визнавали жодної іншої влади, окрім Його власної. Тому що ми розуміємо, що хоча людина постійно намагається це зробити, але вона не може служити двом господарям. Тому що вона, якщо тільки в цій фортеці з'являється інший господар, то дуже час, дуже часто цей господар закриває істинного і справжнього Бога. Справжній послух приходить, походить із серця. Послух Христа був дією Його серця. Якщо ми погодимося, Він настільки ототожнить себе з нашими думками і цілями і так узгодить наші серця і розуми зі своєю волею, що, слухаючись Його, ми виконуватимемо не що інше, не що інше, як власні спонукання. Тобто, коли ми повністю включ... впускаємо Господа в наше серце, то нам не треба буде видалювати з себе якісь добрі діла, нам не треба буде прикладати якісь надзусилля. Ми будемо жити життям, і воно просто буде, Божа любов буде просто виходити з нас. Очищена й освячена воля знайде найбільше задоволення у звершенні Його служіння. Коли ми пізнаємо Бога так, як ми маємо, коли ми пізнаємо Бога так, то тоді ми маємо перевагу пізнати Його. Тоді наше життя буде життям безперервного послугу. Високо оцінюючи характер Христа і спілкуючись з Богом, ми почнемо ненавидіти гріх. Тоді дійсно у нас буде несприйняття цього гріха. Навіть якщо він для нас неймовірно солодкий, неймовірно, ми його вже багато років ем, лілеємо цей гріх, але дійсно, коли ми даємо Богу можливість працювати в нас, він у нас випрацьовується ця ось е, відраза до гріха. Німецький богослов Дітріх Богенхеф, Богенфер писав: коли Христос кличе людину, Він велить їй прийти і померти. Коли ми помираємо з вами для старого життя, тільки це дозволяє перетворити нас Ісусові за Його образом. Якщо ми чесні самі перед собою, то ми визнаємо, що ми не в змозі бути такими, як того вимагає вічність. Це не песимістичний настрой, а навпаки, це позитивний настрій. Тому що коли ми признаємо свою слабкість, тим самим ми визнаємо саме ось ця от чесність перед Богом, вона визнає, що Бог здатний зробити все необхідне для виправдання й освячення навіть найслабшої людини. Віддавши своє життя Ісусові, ми можемо з упевненістю дивитися в той великий день, коли викуплені скажуть: «Ось наш Бог, на нього ми покладали надію, і Він спас нас. Це Господь, на якого ми надіялись, тому будемо радіти і веселитися Його спасінням». Ісая двадцять п'ять, дев'ять.
І я б хотів би, щоб зараз ми звершили три молитви зала, і моя буде заключною, щоб ми молилися про те, щоб наша людська натура, гріховна натура, могла б признати свою слабкість і свою залежність від Бога. Щоб ми молилися про те, щоб Господь дарував нам розуміння, що ми повністю залежні від Нього, і тільки з Його допомогою ми зможемо отримати перемогу в великій боротьбі. Наш дорогий Господь, ми в цей вечірній час звертаємось до Тебе в першу чергу зі словами подяки, словами подяки за Твою милість і благословіння, яке кожен із присутніх відчуває в своєму житті щодня. Господи, також ми благаємо Тебе про даруй нам Твоєї мудрості, щоб ми, гріховні люди, розуміли, що лише признавши свою слабкість, ми можемо отримати Твою силу, Господи, і разом з Твоєю силою долати будь-які перешкоди в цьому житті, щоб ми розуміли свою повну залежність від Тебе, щоб ми не приписували собі якісь досягнення, думаючи, що це якийсь наш життєвий досвід, якийсь наш життєвий розум, Господи, гріховний, а щоб ми розуміли, що все наше життя, воно, що ми дихаємо і прокидаємось нового ранку тільки завдяки Твоїй милості, Господи. І лише з Тобою ми можемо бути тим світильником, Господи, ми можемо бути тим ліхтариком, який підключений до електромережі і світить, Господи, тією лампою, яка освітлює життя, Господи. Ми просимо, будь і надалі з нами, оберігай нас, наших рідних і близьких, оберігай нашу країну. А все будь прославлено. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.